Усім привітики! Вітаю вас на каналі Весела Сімейка. Я його ведуча Олена, мама трьох діточок. У мене є старша донечка Алінка, їй шістнадцять років, синочок Саша, йому дев'ять, і молодша Настінька, їй шість років. Проживаємо ми з чоловіком та з трьома діточками у Київській області. Раніше ми жили в Запоріжжі довгих одинадцять років, але так як почалася війна, військові такі дії там досить активні, стало небезпечно знаходитися з дітками, ми вирішили переїхати все ж таки в столицю. Ми ще до того познайомилися з чоловіком в Запоріжжі, але сам він був а, з Києва, він, він тут працював. Ось, а сам родом взагалі з Нової Каховки. У нас там наразі залишилися його батьки, проживають в окупації. Ось, а, так, я вам трішки розповіла про себе. Будь ласка, хто ще не підписаний на мій канал, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь, це допоможе моєму каналу рухатися вгору, розвиватися. Ось, тому якщо вам не важко, зробіть це, будь ласка. А також не забудьте поставити вподобаєчку цьому, цьому відео. Так, сьогодні я хочу вам показати, як матусеньки мають дбати про себе. Ви знаєте, маючи трьох дітей, це досить складно виділити ось так час для себе, для власного якогось релаксу, розвитку для свого, для своєї краси, але це потрібно обов'язково робити, тому що жінки, вони отримують енергію саме тоді, коли вони можуть від'єднатися від своїх сімейних клопот, обов'язків від своїх, і все ж таки зануритися в себе і зрозуміти, що саме хочуть вони. От, тому сьогодні я, а після того, як я швидко все прибрала, попрала, щось приготувала їсти, а мій синочок уходить в другу зміну в школу з дванадцятої до п'ятої вечора. У мене є п'ять, знаєте, таких в день вільних годин, які я можу витратити на себе, але ж, як і кожна хазяйка, коли прибігаю додому, то я не знаю, за що мені першим ділом хопатися, хапатися, чи то <laughs> за одяг, який просто розкиданий, нова суха стірка, чи то заглядати в холодильник, все ж таки щось ще вже на вечір, там на обід щось готувати. От, або ж швидко треба прибрати ванну, туалет, всі, всю підлогу перемити в кімнатах. От знаєте, я десь половину з цього всього зробила і потім сказала собі: стоп, зараз три години а, часу, тебе є ще дві години на себе. Тому зараз я хочу зробити собі манікюр.
Роблю, знаєте, сама вдома ось так. Кума мені віддала ось таку лед-лампочку. Досить класно вона висушує, мені вистачає. А я покриття роблю десь на, можливо, днів десять воно явно тримається, просто бомбезно. От, перед тим, як робити покриття гель-лаком, звісно, що я очищую свої нігтики від кутикули. Спершу навіть не це, спершу я підтачую, роблю форму кожному окремому нігтю. Ось, позбавляюся кутикули і починаю вже свої, своє нанесення таке гель-лаком. Маю я великий широкий вибір всіх лаків, тому як я хотіла одним часом, знаєте, займатися, отак от професійно займатися саме нанесенням гель-лаку тут у нас в селищі. Але ви знаєте, з дітками, коли одному те треба, все треба. А тут я вже зайнялася блогерською діяльністю, тому <laughs> також левову частину вільного часу це все все ж таки займає, тому що треба тобі відзняти матеріал, його змонтувати, все красиво оформити та викласти на публіку для вас, мої любі, щоб ви мали змогу передивлятися мої відео. Тому так, я роблю все вдома, і я хочу вам трішки розповісти про які етапи головні нанесення на такому гель-лаку. Отже, спочатку, перед тим, як наносити, доволі часто я робила таку, знаєте, досить розповсюджену причину того, що моє покриття не трималося довго. Це все траплялося саме через те, що я не наносила ось такий ультрабонд. Це покриття, воно перед базовим покриттям має бути обов'язково. Це така рідина, вона прозорого кольору, але це не наче як ґрунтівка. Просто мій чоловік, він працює будівельником. <laughs> Ну, може, хтось з вас не знає, що таке ґрунтівка. Це основа для перед фарбуванням, нанесенням фінішної або будь-якої шпаклівки на стіну. Перед тим потрібно постійно наносити ґрунтівку. Так само це, як ґрунтівка, тільки для нашого нігтю, для ногтєвої пластинки. Ось, для того, щоб гарно трималося базове покриття і саме гель-лак, треба обов'язково перед нанесенням наносити його Глембі. Ось таке в будь-якому закладі, там, де продаються саме лаки. Це розповсюджена така фірма, досить непогана. Знаєте, Глембі він і по ціні, і по якості такий непоганий засіб. І лаки в нього також непогані цієї фірми. Тому буде в мене Pro Gel Base Color. Він ще йде в кольорі, ось такому, ну, він такий як матовий, як трішки біленький в мене. Ось, і потім, я не знаю, в мене є Глембі ось такий червоний.
Фіолетовий. До того я робила фіолетовим. Є такий от баклажанний колір, такий, також цікавий. Є ось такі в мене, а, так, ще такого кольору зелененький він всередині. Також досить цікавий, але це більше такий навіть для літа. Він, а, як, он, бачите, такий зелений, наче навіть колір морської якоїсь хвилі. Ну, такий люблю на літо наносити, знаєте, під колір там всяк, різноманітних своїх футболочок. От, є такий а, колір, також ось такий червоний, наче так гнилої вишні такий колір, насичений-насичений. Оце, мабуть, сьогодні я його і використаю. Тому я буду робити манікюр, потім вам покажу сам результат. Так, спочатку я ось так підпилюю гарненько. У мене ось така пилочка сто на сто Oxy Professional. Я її замовляла по інтернету на сайті професійному. Цій пилочці моїй десь два роки, як вона в мене є, в гарному стані, досить гарно підпилює все. Я роблю ось таку, знаєте, трішки наче квадратну форму, а всі куточки запилюю гарненько, щоб вони були ось такі не гострі, а напів такі округлені. Також перед нанесенням навіть першого покриття, про яке я вам казала, ось такого ультрабонду, треба не забувати обов'язково про те, щоб пластина була гарно підготовлена. Підготовка – це у нас підпил нігтів, створення необхідної форми на них, потім обов'язково розпарення, видалення, вирізання кутикули. Я, до прикладу, використовую ось такі гарні щипчики для того, щоб її гарно-гарно зрізати, рівненький тоді зріз. Мені дуже подобається саме ось такими щипчиками це робити. Після того, як ми а, зрізаємо кутикулу, можна зробити перед нанесенням, або навіть коли підпилюєте нігтики, ось так гарно запилювати сам ніготь, нігтєву пластинку. А вона стане тоді такою, начебто трішки рихлою, знаєте, і буде гарніше туди проникати саме ось цей перший шар, який ми наносимо ультрабондом. То це також досить класно потім буде лягати на це все. І базове покриття, і сам гель-лак.
Знаєте, я переглядала багатьох дівчаток-блогерів, які також так само просто ось так вдома, маючи таку лед-лампу, можуть собі зробити гарне покриття гель-лаком. І це, знаєте, економить наш час мамський. Все ж таки не треба записуватись, йти до салону. Ось, ну і також наші фінанси трішки зберігає. Ось таке сама турбота про себе, якщо вам це подобається. Раніше я також бігала по салонам краси, але ви знаєте, що мене сподвигло все ж таки перейти а, і робити манікюр в домашніх умовах. Саме те, що один раз мені майстриня в цьому селищі, куди ми переїхали, нанесла покриття, яке протрималося просто шість днів і почало в мене злазити. Я була, знаєте, в такому шоці, віддавши п'ятсот гривень за манікюр, це було десь два роки назад. Але мене а це так збентежило, навіщо я виконала стільки грошей, щоб вони просто в мене ось так менше тижня їх поносила. Після того я почала вивчати, багато-багато переглядати інформації про правильне нанесення, про правильний догляд за нігтями, які краще процедури робити, як це вірно зробити, нанести все. І ось так я сама зараз вже, мабуть, більше двох років вже сама займаюся гель-лаком, можу навіть зняти нігті і довгий час, там, до місяця десь я можу навіть не наносити покриття. В принципі, це також, знаєте, корисно, тому що наша нігтьова пластина, вона стоншується, якщо постійно наносити гель-лак, постійно його змінювати одразу, а не давати ось так от нігтям трішки відпочити, може два-три тижні, місяць мене найдовше було. Зараз десь так, днів десять, два тижні мені хочеться знову, <laughs> знаєте, такі гарні. Все ж таки вигляд при гель-лакові нігтів набагато приємніший, вони такі чистенькі виглядають, гарні, стильні, аніж без цього покриття. Якщо і звичайний лак, я його наношу, то з моїм інтенсивом моєї домашньої хатньої роботи, то просто він у мене натлущується буквально вже до вечора. Я можу ось так зранку нанести, і потім то посуд миєш, то ще щось по дому прибираєшся, постійно агресивна така, агресивне середовище для нігтів. І ось звичайний лак – це взагалі не мій варіант. <laughs> Тому так, займаюся нігтями вдома сама собі майстер. Після того, як я вже придала форму своїм нігтям, я нагріваю ось таку мисочку, щоб водичка була така гаряченька, і гарно розмочую пальці, для того, щоб кутикула стала такою, знаєте, м'якенькою і піддатливою, для того, щоб легко було її потім а, підняти та зрізати щипчиками. Для підняття кутикули я використовую ось такі апельсинові палички. Вони досить класно справляються зі своєю задачею. Ось так мочену гарно кутикулу. Я ось такими рухами підриваю, наче догори її. І потім беру щипчиками і ось так обережно одним зрізом все гарно вирізаю. Ось, бачите, моя кутикула вже повністю готова до її зрізання. Ось так щипчиками гарненько роблю одним зрізом, щоб кутикула наша не розривалася. Тоді буде виглядати досить обережно і красиво. Все, перша моя кутикула зрізана. Бачите, одним різом, однією шкурочкою вона все повністю в мене зрізалася. Обережно і гарно. Так, після того, як я вже зачистила від кутикули нігтьову пластиночку, от, я нанесла ультрабонд першим слоєм, потім другим слоєм через хвилин, секундочок десять воно сохне в нас швидко. Я наношу ось таку базу. Можливо, хто з вас знає, які гарні бази, яких фірм. Поділіться, будь ласка, цим в коментарях. Бо я навіть не знаю, оця от база Glambi Base Color непогана. Вона, в принципі, тим, що вона не розтікається, так тримає досить гарну форму. І, бачите, вона трішечки начебто з кольором. Вона не прозора, а ось така, а, така перламутрова, начебто вона гарно колір пластини перекриває і так, наче тонує. Непогано. Ось так я починаю від основи нігтя вести кісточкою на краєчок наших нігтиків. Ось так. Взагалі, зараз такий цей бізнес покриття гель-лаком, я бачу, досить-досить, знаєте, розповсюджений. У мене також була ідея десь навіть винайняти кабінет, ось, орендувати. Але, ви знаєте, для цього треба досить багато часу. Тому як у мене багато діточок, ось багато таких хатніх справ, і ще дитина наймолодша, їй всього шість років, якби вже наймолодшій було років десять, я, мабуть, би цим а, залюбки б зайнялася, тому що така б'юті-індустрія досить така прибуткова сфера. Так, і ось так гарненько я розподіляю по всій нігтьовій пластині Ось так. І будемо тепер сушити в лампі. Так, щось я, знаєте, <laughs> вже зарозмовлялася. Взагалі-то цей нігтик великий і ще один великий краще наносити окремо разом і запікати в лампі. Ось, перший слой. Так, це у нас покриття базове. Ми його запікаємо в лампі на дві хвилинки. В мене це також фірми Glambi Pro Gel Top Matte. Воно матовий цей топ, фінішне покриття. Потім покажу, воно так цікаво виглядають нігті, знаєте, не глянцево, а матово. І коли попадає вода на нігтєву пластину, то він стає глянцевим. А коли водичка наша висушується, ось то <laughs> воно стає матовим. Потім покажу. Знаєте, що саме важке, мабуть, при нанесенні усіх ось цих засобів на нігті, коли ти сам собі робиш манікюр, це все ж таки все зробити саме лівою рукою. І знаєте, так вправно, щоб гарно нанести базове покриття, то воно також має велике значення, щоб воно розподілилося гарненько, а кольорове покриття то взагалі, знаєте, якщо щось піде не так, <laughs> лівою рукою досить важко його потім зі шкіри буде знімати. Так, закручую, тепер буду великі пальці також на дві хвилиночки сушити в лед лампі. Коли база нанесена, я починаю наносити ось так перший слой гель-лаку. Бачите, який яскравий, густий такий лак, що, в принципі, його вистачає навіть на один слой нанесення. Але для того, щоб довше носилися нігтики гель-лачні, краще все ж таки наносити по два слоя гель-лаку. Так, ось так. Такий гарний насичений колір. Бачите, такий красивий. Зараз досить він в тренді, такий яскраво-червоний колір. Так, також обережно, для того, щоб не попасти на шкіру, треба досить обережними рухами від основи нігтя до його закінчення ось так наносити. Так.
Ось так, це доволі така, знаєте, ювелірна робота, все ж таки займатися нігтиками, тим більше робити манікюр самому собі в домашніх ось так умовах. Але все, все в цьому житті можливо. Головне, щоб було бажання. Бажання, а для матусеньок, звісно, ще й власний час. Хоча треба, знаєте, якщо є бажання, то час також завжди знайдеться. Бо я могла би зараз мити підлогу ще в коридорі, але все ж таки я зрозуміла, що я вже хочу зробити собі цей гарний гель-лаковий манікюр, тому що вже як більше двох тижнів без нього просто ходжу ось так. <laughs> І нігті в мене то ламалися, то їх підпилювали, були різної довжини, так знаєте, не знаходила час. А сьогодні вже думаю так, поки він є і поки а, поряд немає дітей, можна сісти і просто не перейматися, спокійно зробити ось таку собі гарну красу. Так, і запікаю в лед-лампі також дві хвилинки. Так, я вже нанесла два слоя гель-лаку, прогріла всі мої нігті і тепер буду наносити ось такий прогель Топ Мат. Зараз покажу, як він виглядає на нігтях. Після висушування в лед-лампі він стає таким матовим, таким цікавим. Він повністю прибирає ось цей такий глянець. Так, зараз я нанесу покриття і вам покажу, як воно буде після висушування виглядати. Все, я вже зробила повністю нанесення з топовим покриттям. Бачите, яке воно було глянцеве, а з топовим матовим покриттям стало таке матове. <laughs> Ай, мені дуже воно подобається. А коли я е, намочую його, то воно тоді блищить, стає таким, знаєте, глянцевим, яскравим. Ось так можна в домашніх умовах для себе зробити чудовий манікюрчик. Дякую вам, мої любі, за перегляд цього відео. В своїх коментарях хотілося б почути вашу думку, а ваші історії, як ви робите саме покриття гель-лаком, чи в салоні, чи все ж таки самі в себе вдома. Якщо самі, то напишіть мені, будь ласка, які фірми ви використовуєте Лаки яких фірм ви використовуєте, тому що е, мені цікаво було б дізнатися саме від користувачів цих лаків, які справді найкращі для покриття. Ось так. Усім дякую, усім па-па! До зустрічі в моїх нових відео!